Допомогу у Конгресі нашій державі. От знову такий ще один сніданок звучить від республіканця Майка Тернера, конгресмена, який каже, очікую, що цього тижня Палата представників проголосує за проект військової допомоги Україні, військової допомоги Ізраїлі. А спікер Палати представників Майк Джонсон, його звуть, ви вже запам'ятали це прекрасне ім'я, він заявив, що теж цього тижня конгресмени спробують ухвалити проект з додатковою допомогою для Ізраїля. Але він не уточнив, чи буде вже це вже схвалений Сенатом проект, який передбачає допомогу в тому числі і Україні, або це буде тільки проект допомоги Ізраїлю, в якому не буде проекту допомоги Україні. А вчора лідер демократичної більшості у Сенаті Шумер, Чак Шумер заявив, що президент Сполучених Штатів Джо Байден і лідери Конгресу досягли консенсусу, що допомогу Україні і Ізраїлю треба ухвалити якнайшвидше. Ну, оці слова, оці казки дідуся Панаса про те, що допомога Україні буде якнайшвидше, вже лунають скільки? Який квітень місяць?
З, з,
П'ятнадцяте, скільки сьогодні? п'ятнадцяте квітня, це три з половиною місяці?
ну, навіть більше, напевно.
Ні, п'ятнадцяте число. Е, січень, лютий, березень і квітень. Будь ласка, три з половиною місяці рівно. Швидка допомога.
Ми її е, прискорити ніяк не можемо.
Не медична.